Доброго дня, шановні громадяни. Наразі в ефірі телепрограма «Інтерв'ю з держструктурами». Це я, ваш постійний ведучий Джеймс Тейлор. Наразі ми знаходимося в території ДКВС. ДКВС – Державна кримінальна виконавча служба. Позаду мене стоять полковник та підполковник цієї фракції. Будемо брати в них інтерв'ю, будемо запитувати про їхнє життя у фракції, про їхню дружню сім'ю. І так, здоров'я бажаю, шановні панове, будь ласка, представтеся.
Бажаю здоров'я, мене звати Грамота Олександр, я є полковником Державної кримінально-виконавчої служби.
Бажаю здоров'я, я є Кирил Наливайко, я являюся підполковником Державної кримінально-виконавчої служби.
Так, добре. Розкажіть, будь ласка, про життя у вашій дружній сім'ї, які у вас є тут плюшечки.
У нас все спокійно, кожного дня з'являються нові кадри, які в скорому часі стають на керівні посади, що не може не радувати. У нас дружні відносини в організації, звичайно, є іноді конфлікти між в'язнями, цього не можна не уникнути, але останнім часом ситуація в ДКВС становиться все більш спокійною, вона нормалізується, і стан, в принципі, стає задовільний, так що все добре у нас наразі.
Добре, розкажіть, будь ласка, можливо, у вас є така ситуація з життя, де ви працюєте ДКВС. Можливо, є така історія, яка дійсно загрожувала вашому життю, якби ви могли б поділитися з нами.
Так, я маю безліч таких історій, але найбільше мене вразила і, чесно, ввела в емоційний стан ситуація, коли наші співробітники привезли до нас людину, яка знаходилася в преступній організації, і ця людина мала там високу посаду, і її, можна так сказати, колеги, буду казати доречно, просто приїхали її забирати. Вони приїхали на двох автомобілях, це виходить 8 осіб, і всі вони хотіли збройним шляхом захопити територію ДКВС і викрасти мене.
Розкажіть, будь ласка, як ви заперечили тому, щоб викрали цю персону? Що ваші співробітники зробили для того, щоб уникнути цієї ситуації та втримати цього в'язня?
Я дав наказ своїм співробітникам застосувати зброю в разі нападу на частину, і вони це зробили успішно. Ми мали відстояти територію ДКВС, ми мали відстояти нашу честь в першу чергу, тому що нам було б, наприклад, дуже стидно і дуже соромно, якщо б в нас якась банда викрала свого в'язня. Ну, це не те, що навіть стидно, це, не знаю, навіть нема слів таке писати. Ми озброїлись, ми вийшли проти них, нас було семеро, їх було восьмеро, і ми успішно відстояли цей напад.
Так, добре. Дякую за вашу прекрасну відповідь. Знаєте, ще таке, <clears throat> так як у нас дуже тісні зв'язки з мерією, можете розказати, можливо, вам чомусь не вистачає, якоїсь, можливо, екіпіровки для ваших співробітників, може, аптечки, чи все добре у вас є на складах, чи по бюджету вас все влаштовує.
Нас задовільняє, в принципі, все. У нас чудовий і якісний одяг, у нас прекрасна зброя, у нас вистачає боєприпасів, у нас шикарні автомобілі, які обслужуються, у нас шикарний гвинтокрил, шикарні гвинтокрили, які постійно обслуговуються. Тобто питань до мерії у нас немає. Але є одне питання, що на самом деле це зарплатня. Нам її трохи не вистачає. У нас вона трохи менша.
Ми розуміємо вас, у нас так само, як і у вас. Працюємо, працюємо. Ну нічого, ми надіємося, що ми вирішимо. Так, добре. Таке ще одне, знаєте, питання. Скажіть, чи наскільки у вас міцні грати для того, щоб втримати особливо жорстких злочинців? Розкажіть, будь ласка, як ви доглядаєте своєю в'язницею, що ви робите для того, щоб не було конфузних таких, знаєте, ситуацій, щоб тікали, ніяких підкопів не робили. Що ви це робите? Може, якісь ви служби зацікавлені, щоб вам допомогти?
Почну я, напевно, з того, що у нас є служба, підрозділ окремий, який називається Група швидкого реагування. Це люди, які моментально зможуть знайти порушників та привести їх назад до своїх камер. У нас є спеціальний підрозділ, який називається ВНБ, це відділ нагляду і безпеки. Це шикарний підрозділ, який займається забезпеченням безпеки у нашій організації. Ще у нас є біля кожної в'язниці пост, де чергують наші співробітники, і якщо вони знайдуть порушника, вони його відведуть до своєї камери. В принципі, у нас ситуація з цим дуже сприятлива, і наші співробітники, вони мають таку можливість забезпечувати в'язням повний контроль.
Добре.
Ну і також буде доречно сказати, ось по ліву сторону від мене стоїть начальник ВНБ.
Ой. Наразі ми проводимо екскурсію по автопарку даної фракції. Зараз пан полковник ДКВС нам покаже автозак, де перевозяться дані злочинці. Так, шановний, будь ласка, покажіть нам.
Так, будь ласка, пройдімте за мною. Звичайний автозак, нічого тут такого немає. Є, звичайно, кнопки. Одна з них включає мигалку, інша кнопка включає звук. Автозак – це шикарний транспорт у нас, він довговічний, він надійний. В салоні в себе він вміщує 4 особи, тобто ми можемо перевозити двох в'язнів і співробітника. Іменно два в'язні через те, що ми дбаємо про їхню безпеку в першу чергу, а по-друге, ми дбаємо про безпеку співробітників, тому що більше як два в'язні вони зможуть чинити опір.
Дуже, дуже дякую за ваші переживання. Бачимо автозак, такий гарний український прапор. Так, добре, давайте підемо до наступної машини.
Наступний автомобіль – це Mitsubishi Lancer.
Так, наступна машина.
Це швидкий автомобіль, ми на ньому полюбляємо їздити на набори. Це шикарний автомобіль в супроводі автозака. Він швидкий, він надійний.
Угу.
Дивлячись навіть на нього,
Дуже стильний.
він здатний добре маскуватися під автомобілі інших людей, тобто він непримітний, він стильний, він гарно виглядає, він сучасний.
Так.
Перед собою зараз ми бачимо Реношку. Це універсальний автомобіль, ми на ньому і по території їздимо, ми можемо виїхати і за межі території, тобто автомобіль дуже зручний. В плані надійності, так, він надійний, але все ж таки тут маленький двигун, він, як показала практика, іноді може ламатись, але в ній маленький розхід, тобто вона дуже компактна і це дуже зручно.
Угу. Добре. Так, бачу, ви построїли свій склад. Дуже гарна, бачу, форма у них, все, що потрібно, бронежилети. Так, розкажіть трошки, що тут вміщається.
Так точно. Зараз на них стоять бронежилети натовського стандарту, у них зараз зброя натовського стандарту, це М4, у них зараз є тайзери, це шикарна зброя, з якою дуже зручно затримувати різних злочинців, та якщо чинять опір, їх можна бистро заламати за допомогою тайзера. Позаду ми бачимо вертоліт, це шикарний транспорт, вміщує він 4 особи.
Давайте пройдемо.
Він дуже зручний в плані комфорту, йому, напевно, рівних нема в плані гелікоптерів. Шикарний. Одним словом, шикарний.
Добре, дуже дякую за ваші коментарі по автопарку. Наразі давайте прийдемо до вашої в'язниці, ви нам покажете клітки ваші. Так. Наразі знаходимося у в'язниці номер 2 Державної кримінально-виконавчої служби в місті Харків. Ми знаходимося у кабінеті тих персон, які наглядають за ув'язненими. Так, зараз задамо декілька питань шановним співробітникам ДКВС для того, щоб вони нам відповіли, як тут що происходить. Так, пане полковник, розкажіть, будь ласка, що саме в цьому кабінеті робиться, що ви тут робите і так далі.
В цьому кабінеті до нас приводять перевихованців, тобто з інших організацій. Це може бути ЗСУ, це можуть бути інші організації. В цьому кабінеті вирішується їхня доля, чи пройшли вони перевиховання, чи не пройшли. В цьому кабінеті також бувають ув'язнені, ми їх заводимо сюди для переговорів, щоб просто розказати людині, що вона не так зробила, де їй потрібно там в деяких моментах підказати щось, де потрібно піднажати, де потрібно трохи пустити. Ну, тобто тут ми в основному виховуємо людей.
Розкажіть, будь ласка, що буде з тими людьми, які не пройшли перевиховання? Що ви з ними робите?
Ті люди, які не вибачаюсь, ті люди, які не пройшли перевиховання, вони його будуть проходити ще раз. Тобто, якщо людина прийшла на перевиховання і вона неякісно виконала свою роботу, співробітник має право залишити її ще на перевиховання.
Так, да. Зараз, секунду, чекайте, я запишу на листочку дещо. Так, добре. Розкажіть, будь ласка, поведінку зазвичай, яка поведінка у даних злочинців? Чи вони буйні, чи є більшість буйних, чи більше спокійних? Скажіть, будь ласка.
Як кажуть, кожна особистість індивідуал, тому залежить від самої людини. Недавно у нас проходили перевиховання люди з ЗСУ, то вони себе показали адекватно, достатньо. Тобто нема такого, що вони бились там чи ще щось, чи плювались, не було такого. Вони себе поводили адекватно. Перевиховання вони пройшли швидко, тому що вони розуміють, що якщо вони не пройдуть перевиховання, вони будуть його проходити ще раз. Тобто поведінка спокійна. Але бували й випадки, коли приводили на перевиховання, і людина була буйна, не буду казати, хто це був. Людина показувала неадекватну поведінку, вона буянила. Ну, тобто тут залежить від людини.
Розкажіть, будь ласка, раціон злочинців, що ви даєте їм їсти, чи влаштовує їх зараз, скажіть.
Зазвичай злочинці харчуються тим самим, що і ми. Тобто на сніданок у них зазвичай різні каші там чи ще щось, компот обов'язково на сніданок. На обід це перше, друге і може бути вода, може бути різна мінералочка, може бути компотик, може бути узвар. На вечерю це зазвичай якась така легка страва і, можливо, чайок, можливо, ще щось. Я не знаю, я просто на вечерю не люблю пити воду, тому всі привикли мені її не давати, я не знаю, що там п'є.
Добре, розкажіть, будь ласка, чи є якісь розвлікаловки для злочинців, можливо, чим вони займаються, коли в них двір, можливо, виходять, щось, чим вони займаються?
У нас на території ДКВС є церква, тобто злочинці, які сповідують християнство, вони можуть піти в церкву та помолитись, вони можуть подумати біля церкви про свої вчинки. Ще у нас є робітничі цехи, де можуть злочинці скоротити собі термін. Якщо ми побачимо, що людина результативно працює, то навіть заробити собі деякі кошти.
Добре, дуже дякую за ваші відповіді на ці питання. Будь ласка, зараз давайте пройдемо до ваших грат, і ви нам покажете все на прикладі.
Так точно.
Бо наразі ми знаходимося у самому ядрі цієї фракції, а саме в'язниці. Зараз ми будемо робити екскурсію по даним гратам. Так, пане полковнику, будь ласка, розкажіть про ці грати, яка їхня вмісність, що там знаходиться. Давайте.
Так, зараз ми перед собою бачимо грати в'язниці корпусу номер 2. У цих ґратах стоїть сильний замок, який раніше стояв в банку в давні часи. Його зняли і повішали на наші грати. Так, всередині ми бачимо лавицю і койку. Можливо, тут може поміщатися більше 20 осіб, але практикуємо не більше 5. У самих, ну, якщо ми бачимо, що порушників багато, ми їх розселяємо по різних ґратах. Фізично тут може знаходитися тільки одна особа, ну, якщо судити по людських якостях, тому що тут одна койка. Ну, якщо хтось бажає спати на лавиці, <laughs> то він може спати на лавиці.
Ну, різні, знаєте, є люди, які, може, люблять так спати.
Ну, буває і таке. Ще кожен ув'язнений може піти в туалет. У нас є туалети зліва за дверима. Ще
Я думаю, ми туди не будемо заходити, бо ми там О.
Ось бачите, ув'язнений проснувся. Тобто,
О, доброго ранку.
Доброго дня, шановні. Можна дозволити вас взяти таке маленьке інтерв'ю для того, щоб знати, як ви тут всередині.
Та без питань. Задавайте вопроси.
Розкажіть, будь ласка, як вам знаходиться там?
Ну, як казати, таке собі. <clears throat> Дуже жорстко спати на цих матрасах. Пружини в спину колять.
Ага,
Лавочки дерев'яні. І ще раз запитання не почув, будь ласка.
а чим вас годують, розкажіть, будь ласка.
Годують по-різному, але загалом як свиней. Вибачаю за таку лексику. Як загалом як свиней годують. Таке відчуття, що ми поросята якісь зібралися. Нам ото насипали якоїсь каші незрозумілої. Іноді черві попадаються.
Ну, можливо, через те, що ви злочинці, це для вас наказує.
Ну так все одно ж злочинці це є люди. Я думаю, що до них звертатися як до свиней, ну це не гибле, це гибле діло.
Ну, надіюсь, дана фракція справиться з цією ситуацією. Так, дуже дякую за ваше інтерв'ю.
Дякую. Вам також гарного дня.
Будемо робити зараз висновок по тому, що ми пройшлися по території ДКВС. Моя особиста думка — це прекрасне місце, де злочинці реально можуть подумати про свою поведінку, де вони реально перевиховуються. Зараз ми візьмемо деякі останні слова пана полковника. Пане полковник, що би ви хотіли сказати наостанок про себе, можливо, про вашу фракцію, про вашу дружню сім'ю? Розкажіть, будь ласка.
я б хотів сказати, що в нас є певний дефіцит з кадрами, і ті, хто бажають, вони можуть прийти до нас на набор, можуть подати електронні заявки і стати членом нашої організації. У нас швидкий кар'єрний ріст, у нас доступний та хороший колектив, він комунікабельний. Ще я хочу сказати те, що не варто чинити правопорушення і попадати до нас у ДКВС. Тут не саме найкраще місце, щоб потратити свої роки життя.
Дуже дякую за ваші слова. Ми дуже раді були взяти у вас інтерв'ю, це достойне інтерв'ю. Так. Дякую за перегляд, шановні телеглядачі. Ми будемо закінчувати. Всім гарного дня, гарного продуктивного дня. Теж не порушуйте, ніколи не вступляйте в ДКВС, тому що, правильно сказав пан Грамота, я підкреслюю слова, не варто тратити свої роки, щоб бути тут. Все, гарного дня.